Hello, my dear, how are you today? Today we are going to speak about Magnus and Claudia had an accident. Сьогодні ми з тобою будемо говорити про Магнуса та Клаудію, які потрапили в аварію. Перш за все, давай з тобою ознайомимося з новими словами. Почали. Farm – ферма, cow – корова, grass – трава, owl – сова, pond – ставок, bull – бик. Аудіосупроводження у тебе є в матеріалах до уроку, отже, я тобі одразу прочитаю цей текст та перекладемо його. Where are Magnus and Claudia? Де у нас Магнус та Клаудія? I saw their car. Я бачив їх машину, but where is it now? Але де вона зараз? They went to that farm, I think. Гадаю, що вони поїхали на ту ферму. I can see a horse and some cows eating grass. Я бачу коня та декілька корівок, які їдять траву. What was that noise? Що там за шум? It was an owl. Це була сова. No, I heard a crash. Ні, я, я чув який, якийсь, якесь зіткнення, аварію. Magnus and Claudia had an accident. Магнус та Клаудія потрапили в аварію. Magnus drove into a tree. Магнус в'їхав у дерево. Так, потрапив у дерево. They fell in the duck pond. Вони потрапили до ставка, де багато качок. Так? They are, they are wet and angry. Вони дуже злі та wet. Wet – це коли промокли, так, мокрі. Тому що потрапили у ставок же ж, у воду. The ducks are angry too. Качки також дуже злі на них. Okay, the cow is angry too. І корова також дуже зла. That's not a cow, але це не корова. It's a bull. Це у нас бик. Намагайся ще раз прослухати за диктором, прослідкувати, а переклад ти вже цієї розповіді знаєш. Завжди намагайся переказати цю розповідь, про що ти почув. Отже, ти зрозумів уже, що у нас йде, йдуть головні герої, і ти вже дещо, можливо, зрозумів за нашим підручничком. Так, отже, слідкуємо далі за їхніми пригодами. Переходимо до наступної сторіночки, page thirty-one. А на цій сторіночці ми з тобою вчимося з Оскаром. Learn with Oscar. Magnus drives badly. Магнус водить машину дуже погано. Yesterday he drove into a tree. Учора він уїхав у дерево. Отже, ми продовжуємо вчити з тобою неправильні дієслова.
Теперішній час та інфінітив, а і початкова форма дієслова буде see. Так? Друга форма дієслова, минулий час, буде saw. I see every day, я бачу кожного дня. I saw yesterday, я бачив учора. Отже, деякі дієслова, деякі слова, які позначають дію, змінюються в англійській мові не за правилом, тобто змінюється повністю їх написання, і їх необхідно тобі буде вивчити, аби виконувати правильно тести. See, saw, go – йти або їхати, went, друга форма, hear – чути, heard – почув, have – мати, had – мав, drive – водити машину, drove – вів машину, fall – падати, fell – упав, потрапив кудись. Перепиши ці слова до свого зошиту з перекладом та завчи їх. А ми продовжуємо виконувати вправи. Exercise one. Read the story and correct one word. Необхідно ще раз прочитати історію та змінити одне слово у наведених нижче реченнях. Okay, so let's start. Почали. І ми бачимо перший приклад. Є у нас Claudia and Magnus went to a farm. Клаудія і Магнус поїхали на ферму, так, не в магазин. Далі. Two. Magnus walked into a tree. No, замість walked ходити пішки, необхідно замінити на слово drove. Ось це слово в'їхав, так, він в'їхав в дерево. Він зіткнувся з деревом. Magnus drove into a tree. Walked закреслюємо олівцем. Пишемо тут drove. Ось це слово. Так? Далі. They swam in a duck pond. Вони плавали у качиному ставку. No, they not swam. Вони не, they didn't swim. Так, вони не плавали. Swam закреслюємо, пишемо поруч. Not swam, but fell. Ось вони впали. Друга форма від слова fall, fell, впали. Four. They were wet and happy. Вони були мокрі та щасливі. No, they were wet and angry. Слово happy під лінієчку акуратно олівцем закреслюємо, пишемо поруч angry. Вони були злі. Наступне. There were cows, ducks, an owl, a horse and a mouse on the farm. Там було, там були усі ці персонажі, але не було a mouse. Але, можливо, я гадаю, що mouse, звичайно, мишка є на кожній фермі, але про неї не згадувалося. Отже, mouse закреслюємо, пишемо bull. Bull – бик, так? І це слово ось у нас є на цій сторіночці. Bull.
Exercise two. Вправа два. Listen and number. Прослухай та пронумеруй. Зараз ми з тобою прослухаємо аудіювання та пронумеруємо відповідних звірів. Так, пам'ятаю, що це у нас cow, у нас bull, owl – сова та horse – кінь. Під якими ж вони у нас номерами? Окей, are you ready to listen? Готовий слухати? Окей, so be ready and be very attentive. Почали.
Where are we, Magnus? It's night. I can't see anything.
We're on a farm.
Де ми, Магнус?
One.
Де ми, Магнус? Так, я нічого не бачу. Він відповідає, ми на фермі. Так, перший. Хто у нас тут перший? Так, ну ось, корова.
I heard a noise. What was it?
It's okay, Claudia. It's a cow.
It's a cow, корова. Так.
Two.
Two.
I heard another noise. What was it?
It's okay, Claudia. It's a horse.
A horse. Отже, вона почула коня.
Three.
Two. Так, three, три.
I heard another noise. What was it?
It's okay, Claudia. It's an owl.
Це сова. An owl.
Four.
Так, і останній four, звичайно, у нас буде bull.
I heard another noise. What was it?
It's not okay, Claudia. It's a bull.
Так, отже, one is a cow, two is a horse, three is an owl, and the last is a bull. Exercise three, page thirty-one. Choose and write. Необхідно у правильному місці, у правильному пропуску написати відповідні слова у минулому часі. Нагадую, had – мав, у минулому часі drove – вів машину, fell – упав, heard – почув, saw – побачив, went – пішов або поїхав. Last night we drove to the farm and we побачили saw an old woman. Минулої ночі ми їхали на ферму і побачили е, стару жінку. We asked her for a room for the night. Ми попросили її е, зняти кімнату для нас, так, дати кімнату на ніч. We had We had у третьому, так, gap і пропуск had буде слово. У нас було some bread and milk. Хліб був і молоко, and then we, і потім ми пішли спати. We went, слово went, друга форма від слова go. We went to bed. We heard lots of strange noises. Ми чули багато дуже незрозумілих для нас, для нас шумів, так? But we were tired and we fell asleep very quickly. Але ми були такі втомлені, що ми дуже швидко заснули. Okay, so that's all for today. Урок був дуже насичений, тому що було дуже багато нових слів. I hope you like it. So, see you next lesson. Goodbye, my friend. Bye, see you.